Відповідно до постанови 1394, яка регулює питання реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення на 2024 рік, для закладів, які надають первинну медичну допомогу, дуже важливим є досягнення індикаторів якості, основними з яких є індикатори рівня вакцинації, реімбурсації, а також індикатори профілактичних оглядів певних вікових груп населення. Тому для того, щоб досягнути цих індикаторів якості, дуже важливим є внесення інформації про пацієнтів з причинами звернення А98, підтримання здоров'я, профілактика, а також внесення до електронної системи по цих пацієнтах спостережень, які стосуються артеріального тиску, визначення індексу маси тіла, також визначення глюкози та холестерину. Ми не будемо себе зараз позиціонувати як медична інформаційна система, яка прорахує вам ці індикатори, тому що все одно ми їх правильно не порахуємо. На це є безліч причин і дублі декларацій, дублі пацієнтів. Тут дуже складно все це порахувати, ми тільки зіб'ємо вас з пантелику, якщо почнемо це робити. Але все ж таки зі свого боку ми можемо спростити вашу роботу і додати можливість імпорту цих спостережень, а індикатори якості, які стосуються саме профілактичних оглядів різних вікових груп, мають вноситися у візитах як спостереження, обов'язково як спостереження, не як діагностичні звіти, а саме спостереженнями. Тому ми з свого боку реалізували можливість імпорту цих спостережень з медичної карти амбулаторного пацієнта при створенні візиту, якщо ви їх туди вносите. Давайте коротко розглянемо, як це відбувається. Переходимо до медичної карти амбулаторного пацієнта, обираємо потрібного, далі переходимо до візитів та взаємодій, натискаємо «Створити новий». Але зверніть увагу, що якщо у вас є візити, які вам потрібно скопіювати, можна зробити копію візиту. Ми ж створюємо новий візит. Тут обираємо чи то продовження епізоду, чи то новий епізод. Також нам необхідно внести діагноз, внести хоча б одну причину звернення та внести дію, а саме це буде огляд пацієнта. Тож починаємо вносити діагноз, оберемо профілактику.
Причину звернення оберемо часткове медичне обстеження для прикладу. Можна додати декілька причин та додаємо дію. Переходимо до огляду. І саме тут, поряд з іншою інформацією, яку ви будете заповнювати, нам і важливо заповнити саме ці спостереження. А це є артеріальний тиск, також маса тіла та зріст для автоматичного визначення індексу маси тіла. І також ще є два показника – глюкоза і холестирин, але поки що вони не додані. В подальшому будуть додані і на рівні електронної системи, і в нас в програмі. Заповнюємо дані. Для прикладу заповнимо тільки те, що нам потрібно. Маса в кілограмах, зріст в сантиметрах. Індекс маси тіла прорахувався автоматично. Далі ми заповнюємо всі необхідні поля, зберігаємо інформацію, зберігаємо візит та переходимо до електронних медичних записів. Далі натискаємо «Створити новий візит», робимо імпорт з форми 025, обираємо форму. І зверніть увагу, що нам потрібно лише заповнити пріоритет, причина звернення, дія, діагноз і всі спостереження, які ми внесли у візиті, заповнились автоматично. Нам залишається лише зареєструвати взаємодію в електронній системі.